Котусики, привіт! Я тут сіла монтувати новий влог і зрозуміла, що дуже багато якихось моїх думок починається ні звідки, або закінчується ні на чому, або деякі розповіді не мають для вас взагалі жодного сенсу. І ви навряд чи зрозумієте, бо я не розумію, про що, що я хотіла сказати деякими, в деяких моментах. Але це все ж таки отак я мислю. Отак в мене плутаються думки, отак вони обриваються. Зараз в мене такий період. Я, можна сказати, працюю зараз над цим, і, можливо, це покращиться. І в мене будуть якісь розповіді цікаві, більш цікаві влоги. Зараз е, найбільше я хочу вам подякувати. Я бачила, в мене п'ять підписників. п'ять. Ось, це супер класно, супер приємно. Е, хоча я і знімаю це все для себе, для пам'яті, в першу чергу. Бо з пам'яттю в мене також проблеми. Але, але лайки, підписки, зворотній зв'язок, увага. Я таке люблю. Увагу не люблю, але приємну якусь таку долю уваги я люблю. Знову ж таки, сказала, чорт зна що. Ось так. Um, приємного перегляду. Дуже вдячна за лайки, за підписку, за коментар. Дуже вам дякую. Uh, також читайте опис, переходьте по посиланням під описом. Я дуже вам всім вдячна. Ще раз дякую і до зустрічі! От я вам сказала, що е, мій влог – це щось трошки емоційне. Тобто я в моменті йду і вирішила, о, треба зняти, але е, також мені влог допомагає е, щось робити. Зробити щось цікаве. Можливо, для когось це абсолютно не цікаво, але для мене просто вийти прогулятися – це вже дуже велика інколи перемога. Ось, і, е, але, але в мене вже навіть є деякі плани по контенту на вересень і на жовтень. Жовтні буде вообще розйоб. Я обіцяю. Um, ось, тому і, можливо, початок листопада. З листопада м- не знаю, але я сподіваюся, що до, що до того часу я розкачаюся, і у вас контента буде взагалі е, Просто литься рікою. Якось так. А ще мені супер подобається мікрофончик. Е, звук в мікрофончик е, точно краще, ніж було до цього. Скажіть. <laughs> Е, все. Е, я зараз приступаю до монтажу цього влогу і буквально... Ну, ви його вже дивитесь, а для мене, можливо, він вийде завтра, якщо в мене все складеться. Побажайте мені удачі і розкажіть, що ви хочете бачити в наступних влогах. Можливо, я щось, про щось поговорю з вами, можливо, щось покажу. Пока!
Я тут зрозуміла, що мені знову прийдеться сідати, записувати інтро, вступ <laughs> на камеру до цього влогу, тому що він знову починається ні звідки. Ем, трошки розкажу, що ми робили. Ми поїхали на вихідних. І давайте, мабуть, з п'ятниці почну в п'ятницю. Я пофарбувалася. Я дуже гарно пофарбувалася, так у мене красиво все чередується. Я е, першочергово планувала, навіть планувала якийсь контент. Окей, я навіть планувала багато контенту записувати в п'ятницю, але е, з самого ранку все пішло в одному місці. І ми живемо у військовий час, коли неможливо щось планувати. Точніше, як? Типу, треба щось планувати, не треба жити от, що все, нема майбутнього, це розумію. Але мені важко планувати щось довгострокове. Хоча я зараз, типу, стараюся, намагаюся і погоджуюсь на багато зустрічей, подій і так далі, які не ось цього місяця або цього дня, а якось в майбутньому. Але інколи важко спланувати навіть щось дуже короткотривале, тобто з вечора ти думаєш, що ти запишеш, як ти їдеш на фарбування, до, після, можливо, навіть сам процес, бо, ну, мене Таня дуже гарно фарбує. Мені подобається цього разу. Ми ще... У Тані був такий настрій, я не заперечую, <laughs> мені навіть супер сподобалося, що це був не такий попелястий блонд, як ми робили раніше, а більш, ну, на відео знову ж таки, не дуже зрозуміло, але тут ще і якісь трошки теплуваті відтінки, якийсь мікс. Да, все пішло дуже <laughs> не туди, куди треба, але м- Знаєте, треба ж продовжувати щось робити, тому фарбування я не переносила. І ввечері, точніше в обід, ми поїхали з дівчатами на наше жіноче коло в глемпінг. Ми робимо це, можна сказати, вже кожного року, влітку. Ми їдемо в глемпінг і відпочиваємо там з п'ятниці до неділі. Знову ж таки, все стається тоді, коли це має статися. Ось ми поїхали в глемпінг, там я вже навіть трошки щось познімала, бо, бо трошки... Я не скажу, що я стала себе добре почувати. Або краще. Просто важко сказати. <laughs> От як я себе почувала загалом. Але все найкраще, і я рада, що я провела ці вихідні, які були дуже важкі для мене емоційно, в колі дівчат. Дуже класно провели час. От, трошки вставлю там вставочок, як і що це було. І я зрозуміла, ну, точніше, я це і знала давно, але все одно це кожного разу дуже підтверджується. Я дуже не люблю невизначеності у своєму житті. Тобто, якщо в мене немає жодної краплинки інформації про людей або подію, які стосуються мене, мені дуже важко. Мені важко було минулого року, коли чоловік пішов на війну, і незрозуміло, що далі, як далі, він не має контролю над своїм життям, нічого неможливо планувати. Якщо щось і плануєш, то все йде також по одному місцю. Бо русня існує і існують дуже трагічні події в житті. Ось. І дуже важко, коли ця невизначеність присутня і багато, і я нічого не можу контролювати. Мені е, дуже... Моя тривожність просто <laughs> виходить на новий рівень. І ось е, ці всі останні дні я в якомусь такому стані. Зараз планую вийти з собаками. Е, поки чоловік пішов на масаж, е, в п'ятницю в нього день народження. Е, я вже давно дуже замовила подарунки, але оскільки вони об'ємні, і їх не сховати в квартирі без його відома, я попросила друга їх у себе залишити, і сьогодні він має мені їх привезти. Моя задача, якщо я встигну, запакувати їх сьогодні, але я, ну, щось поки що я не впевнена, <laughs> що в мене це вийде. Там така величезна коробка, і одна поменше, і от вона, мабуть, ще й важка. І значить, що мені за, мабуть, менше ніж годину прийдеться підняти це на гору, Запакувати і віднести знову вниз, щоб, щоб воно не було вдома і не привертало увагу. На п'ятницю ранок або на четвер вечір я замовила бенто-торт, але, знову ж таки, поки що не придумала, коли його краще забрати, мабуть, все ж таки в п'ятницю зранку. Бо завтра мені ще треба їхати до лікаря і не розумію, як це все состикувати. І ось такі три намети ми маємо. І така територія. Це кухня, там ванна, туалет, басейн і спуск до річки. Роблю огляд палатки, поки ми ще її не засрали. А, у нас один великий тент. О, всяке місце для зберігання, там, де зазвичай такого ніде немає. Холодильник, вентилятор, нічнички, віконці, ам, одіяло, простинь з підігрівом. Ну і в цілому це все. Клас. Лайк. Олечка працює над мангальчиками, опахалами. Добрий раночок. Зараз йдемо пити а, кавуську на берег річки.
Так, все зробили за мене, занесли. Е, вони навіть не важкі. Це тільки якось трошки дивно запаковано. Дяжечка. Зараз будемо запаковувати подарунок, але в нашій хаті цим завжди займається чоловік. Тому я поки що не впевнена, що з цього вийде, але щось має вийти, і я маю це зараз ще й сховати. двадцять хвилин часу і все готово. Ця вийшла неакуратна, бо вона нестандартної форми, плюс дуже погано, коли в мене тільки великий моток скотчу і нема маленького. Тому не дуже акуратно вийшло, але краще, ніж ніяк. І, як завжди, в мене точно гірше, ніж вийшло по ньому. Замовила тортик чоловіку на день народження. І коли замовляєш бенто-торт, ти очікуєш просто бенто-торт. Але тут, тут вони поклали е, всякі штучки, бантик, навіть свічечку поклали. Це супер прям. Потім і ложечку. <laughs> Потім, коли відкриємо, коли подарую, вже покажу, що там було намальовано. Так, я обіцяла вам показати, як виглядає тортик. Фанат One Piece зацінив. Дуже красивий. Сподіваюсь, такий же смачний.
Perfect bodies in the shallow blue, drifting faster than they should. Golden hour paints a dreamlike view. Even dreams start fading too. I am leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Treading water, yeah, what's the use? I just hate playing these games. Love drifts soft in the light. Come on, meet me at the poolside. Late July, you're on my mind. We were never meant for this life.
Забрала собачок з собачого готелю, з Pup Hub.
Я вважаю себе самопроголошеним амбасадором цього місця, бо це просто, як так пояснити, це місце, якого мені завжди не вистачало після того, як в мене з'явилися собаки, особливо дві. Ось, і це просто, ну, знаєте, ці люди, власники цього готелю, вони дуже класні як люди. І вони створили цей простір, можна сказати, для своїх собак, для таких же людей, як вони. І, ну, ми ідеально зменшились, наші пацани їм сподобались. Пацанам дуже зайшло їхній, їх простір, тому дуже любимо вже декілька років, просто постійно, якщо ми кудись їдемо, залишаємо їх у них. Ось тому сьогодні забрали собачок. Ось тут вони вже відпочивають. Зараз ми чекаємо нашого чоловіка, батю, з від лікаря. І ем, потім ще у нас є справи. І потім, можливо, я, якщо в мене вистачить сил, я ще кудись піду прогуляюсь і, можливо, якраз познімаю трошечки. Бо цей тижневий влог вийде дуже коротким, мабуть. Ем, це пов'язано з тим, що дуже важкий тиждень був емоційно. І тому не було взагалі сил бажання щось робити, знімати. Але сьогодні трошечки легше мені. І сьогодні в мене як вже є змога щось зробити. Тому подивимося, що це буде. Можливо, і нічого, можливо, щось цікаве. До речі, до речі, е, в мене ж мікрофончик новенький. Е, це мій чоловік, мабуть, послухав, подивився е, минулий влог і вирішив, що треба щось з цим робити. <laughs> Бо телефон е, замість мікрофона в цілому звучить непогано, але ну так впадло його всі ці дорожки е, з'єднувати. Тому подарував мені мікрофончик, але в нього було день народження. Ну, я йому також подарунки подарувала, ви бачили. Вчора ми трошки святкували те день народження. Дуже прикольне місце в Дніпрі знайшли. Там, де тобі, якщо тобі треба місце, де можна розмістити десять плюс людей, десять-п'ятнадцять людей, тобі треба басейн, басейн з підігрівом. Так, він не сильно теплий, не плюс тридцять, але супер оптимальна температура, кайфова. І є ще баня. баня. І в цілому все необхідне. Дрова unlimited, і це взагалі е- Ну, це важливо. <laughs> Особливо, що там є таке fireplace, потім мангал. Коли у вас багато людей, то вам треба багато вуглів, багато дрів. І тут вони в вільному доступі, є місце, де ти можеш сидіти в компанії, там є різні лавочки, качельки, де ти можеш побути один, без людей. Ось, і тому, ну, доволі непогано. Ціну не пам'ятаю, бо цим займався чоловік, і я нічого не зняла. Тому ви можете це просто уявляти в голові, як це виглядає плюс-мінус, а там, можливо, я залишу посилання в, в описі під відео. Я ж блогер. Ось, і обов'язково залишу посилання на PubHub, бо це е, супер круте місце. Я порівнювала і шукала інші готелі в Дніпрі собачі. Я починала це ще робити перед повномасштабним вторгненням, бо ми збиралися за кордон на відпочинок. І тоді я дуже була схвильована, що я буду робити з собаками. І тоді я не знайшла, здається, цього місця. Але потім це було прям... Ну, вони мої рятівники. Реально, я дуже часто виручаю. Да, є друзі, які можуть інколи залишитися, переночувати, там, послідкувати за собаками, але все одно це... Ну, я хвилююся більше, ніж коли вони в друзів, ніж коли собаки в цьому готелі. Що для мене найважливіше було в готелі, те, що вони сплять не індивідуально, не в клітках, не в окремій кімнаті самі. З ними завжди спить людина. Вони там стелять собі, типу, ліжечко, і всі собачки, якщо це там дуже багато собачок ночує, то це значить два догсітера, і вони сплять в окремих кімнатах. І собачки, які мої, наприклад, звикли, один тут в руках, інший в ногах, Мортічка, ось такий, вони звикли в обнімку спати, або, ну, прям тулитися до людей, особливо взимку, наприклад. То я шукала саме таке місце, і це прям супер класно. Ось, до речі, мікрофон. Ви зараз стоїте, мій телефончик стоїть біля кондиціонеру, біля обдуву, і я гадаю, що вам не дуже це буде сильно шумно чути, тим більше я включила оцю, наділа пимпочку волохату. Там я з пацанчиками трошки пройшлась. Ще в пабхабі є смачна кава, кав'ярня, і там ще є магазинчик з всякими приколами. Ми вон купили Жорі іграшку, він від неї зараз не відстає, але так було легше його відвести від пабхабу, бо він не дуже хоче залишати те місце, йому дуже подобається. А, а Джорчик, яблучко, про тебе балакаю.
Ось, і ще є грумінг. Вони ще й після грумінгу. У них вчора був грумінг, тому вони зараз дуже м'якесенькі, дуже пахучі мої пси. Ти втомився вже, да? Тобі б водичку попити? Зараз ми поп'ємо. Ось, якось так. Всім гарного робочого тижня. Ем, наскільки це можливо. Я знаю, що у багатьох людей вересень — це щось про нові починання, нові навчання, якийсь там побудова планів і так далі, якесь збільшення продуктивності. Я просто дуже люблю вайб осені. Мені дуже подобаються всі ці золото-червоні кольори. Ем, коли можна... Ой, коли можна вдягнути щось тепленьке, якусь худі, і тобі не жарко. Це для мене, звісно, кайф. Жучка, залазь сюди, давай. Зараз. Ні? Ні, так ні. Все. До зустрічі. Пока, котусики. Це знову я. І я прийшла до вас, щоб поскаржитися на погоду. Я буду робити, мабуть, це в кожному влозі. З вересня так точно. В вересні так точно. Зранку було чудово, шістнадцять-сімнадцять градусів, прохолодний вітерець. Кайф. Зараз двадцять п'ять. І гуляти, особливо на сонці, просто ад. Ненавиджу таке. А хоч це кава. Зараз я піду візьму собі кави.